Так, всім добрий день. Давно моїх відео не було. Контролер працює, я з ним вже повністю розібрався. Значить, тут у мене функція така. Є сонечко, значить, роблять панелі. Нема сонечка, е, робить вітрогенератор. Е, Все в одному воно не працює. Якщо у нас пішов заряд на панельки, вітрогенератор стає на тормоз. І він не працює. Холостий ход, там хтось казав, що, е, наприклад, є холостий ход на панельках і запрацює вітрогенератор. Все нормально, нічого з строя не виходить. У мене сорок вольт, сорок или сорок чотири там вольта, сорок вроде, сорок два вольта е, в роботі, і працює вітрогенератор, все нормально. Е, Я задоволений, в принципі, працює. Побачив, як він, він пройшов уже шторм, дуже хороший, у нас такий ураганчик невеликий був, все працює. Е, В принципі, як не, якби не додав би кулера, е, даю сто відсотків, він би згорів. За счет кулерів вони пра- практично працювали повністю. Е, то вже б діодний мост там згорів. Там діодний мост слабенький, зразу кажу. Е, п'ятдесят ампер там немає в ньому. п'ятдесят ампер, ну, китайський п'ятдесят ампер. Я не знаю, там вже ампер, я не знаю. Чесно, не можу сказати. Тому що такі п'ятдесят амперні діодні мости, оце в моїх цих контролерах стояли, вони горіли. Просто розплавлялися. Е, Я двісті амперні ставив теж фуфло, і в мене стоять саморобні. Хтось там сміявся, що це за діодні мости. Е, Є китайські дуже хороші. Да, діо- е, діоди китайські, е, радіатори мого лічного виробництва. Ну, в принципі, що я ще затіяв? Е, рішив я все-таки отсюда убрати акумулятори. Все время жінка приходить, матюхається, це веранда в мене входна. У мене хронічний гайморит. гайморит. Я запахи в мене ноль, я вообще, в мене запахів ніяких немає. То я не чувствую, а жінка все время возмущається, що воняє. Рішив я винести на вулицю. Зараз поставлю на паузу, вийдемо. Буде в мене ось тут такий шкаф на мої щолочні акумулятори. Кажу, як не крути, все одно полуавтомат крутить. Варив все полуавтоматом, але повикручувало. Як я не старався, ну, я думаю, це на скорость не впливає. Зразу все продумав, висчитав, як там мої акумулятори будуть стояти. Ну, в принципі, так. Е, Буде закритий він профілем зашитий. Будуть дверці тут. Е, В плані. Тут у мене будуть шини. У мене місця більше буде, в мене тут вище. То, що там неудобно, я робив подкислотні. У мене було там тридцять. Тут я не пам'ятаю, у мене. Тут шістдесят, кажись. Що можна буде акумулятори не витягувати, і можна буде долити водички. Що, що знизу, що зверху. В принципі, це все зашиється. Е, розчитано так, що я втеплю на зиму. В принципі, вони все одно в мене будуть тільки літні.
Я пользуюся тільки літом. На зиму в мене будуть другі акумулятори. Ну, в принципі, так шкаф. Да, що ще? Поставив я сюди блискавкозахист. І на ці панельки, на свої ще. І на яких не було, хай лучше буде. Ще він не підключений, там, в принципі, є. І ось у мене зроблено заземлення тут. Добрий такий контур два на два зроблений. В принципі, в мене там ще один є. Ну, в принципі, так. Ржавіють мої шкафчики треба покрасити. Ну, в принципі, що у нас? Панельки працюють, які я додав. Так, що вони у нас там? Ось. Я додав ці панелечки. І в мене сто шістдесятка і дві спарених сотки. І, в принципі, блін, двісті п'ятдесят ватт дає. сорок два вольта. Нормально, в принципі, я думаю. Трошки заряд є. Ну і ще в мене на цих е, трьох здорових двадцять чотири вольтових немає блискавкозахиста. В принципі, на всьому все є, хоч можна було і все в одне об'єднати, але хай буде так. У мене на тому везде контур я віддільно поробив. Ну, в принципі, що в мене ще нове? Зараз підемо в гараж. Ну що, трошки я розбагатів. Ну, і, в принципі, така в мене обновка. Е, ВМС-ка. Так, яка там вона? Як вони там на неї? Джонсон? Чи Джек, Джек, кажуть. Звісно, бачите, вроді по неї трактор проїхався. Така доставочка. Ну, вроді би ціла. Я так провірив. Ну, в принципі, так, вроді би ціле, все нормально. Нічого, тут такі алюміній роздавити, я думаю, важко. Не знаю, для чого вони дублікат повісили. Ну, взяв таку одну амперну. В принципі, надо. В принципі, я дивлюся, всі беруть одну амперну. Баласт. Може, і два баласта було. Ну, в принципі, кажуть, що одноамперний баласт це під нові акумулятори, а двохамперна лучше їх куплять по два. Ой, под беушні акумулятори. Взяв таку з запасом двісті на триста п'ятдесят. Блін, разниця там у копійках. Сотку не схотів брати, взяв таку. Ну, в принципі, нормально, все є. Провода є, датчики є, кнопка є. В принципі, цей, цю я розпечатав, то, що я знімав віддільно на неї відео. І придбав я сто тридцяті знаєш, літій железно фосфатні акумулятори. Хочу собрати. Поки мені чотири придбав, потім ще чотири придбав. І хочу собрати на зиму такий акумулятор. В принципі, в такій упаковці. І прийшла вона Енкон. Я заказував, в принципі, швидко, дев'ять днів. Звісно, були проблеми. Може, вони швидше прийшли, ну, проблеми. Значить, казав я адресу, я не реєструвався спочатку. Хто буде там заказувати, лучше реєструйтеся.
То, що нова пошта у нас це жах. Просто жах, я чесно скажу. Я вже от переживався, бо тут не так, як на AliExpress. Тут гроші зразу уходять продавцю. Але кажуть, що репутацію він держить. В принципі, не обманюють. Дійсно прийшли. Вони за другий раз. Перший раз нова пошта, фіг його знає, куди відправила його. Вони пропали ці е, мої акумулятори. Е, самоліт прибув в Україну, а посилка не прибула. Значить, я зв'язався з новою поштою Глобаль на те, що вони мені твітили, е, що Енкон не вказав правильну адресу е, доставки. І, типа, ми не можемо там нічого зробити, що то туди-сюди зв'язуйтесь з ним. На то я зв'язався з Інконом, вони казали, що адреса вказана правильно, яку ви адресу вказали, ми вказали адресу. Ну, коротше, так і нічого не добився, новій пошті Глобаль доказати нічого не можна. Зв'язувався з такою поштою, там мені дівчинка почала таке сказати, що е, ой, я не пам'ятаю, каже, як її Катя вроді би звати. Вона мені сказала, що ви якось там сумніваєтесь в компетентності і, ну, менеджера нової пошти. Нічого їй не відповів. В принципі, так. Е, зв'язався я з Інконом. Вони сказали, що посилка е, залишилася в Польщі, і ми її переправимо. Говорить, подождіть недільку, зачекайте. Е, все добре, посилочка возобновилася, їде. Но їде вона не на існуючу адресу. Такої адреси не існує, як указано. Просто-напросто. У нас просто, наприклад, два села, і на село одна сільська рада. І один індекс. В принципі, це дуже велика проблема. Значить, сільська рада в одному селі, я живу в другому селі. І, в принципі, завжди туди шлють, куди сільська рада. Ну, і вони вказали адресу, тільки вказали адресу того села, а адресу мою указали. І вийшла тепер така завіска, що е, такої адреси не існує. Отак. Не існує її взагалі. Е, я їй доказував вже, вона опять это, е, я не буду. Не буду показувати, що написано. Ось накладна один інкон, адреса вказана вірно, як я вказав. За те, що мені казала е, нова пошта Глобаль, що не вказана адреса. Але адреса вказана вірно. Ось.
Чек е, від Інкон. Ось, чек від Інкон. Адреса вказана вірно. Е, Еле я добився. Короче, добитися нічого нельзя. Вже посилка прийшла, її двічі прийшлось пе- переадресувати. Короче, з горем пополам посилочка сьогодні прийшла. В принципі, я її ще не розпаковував. Ну, пробую. Не знаю, я навіть не знаю, що там внутрі, чесно скажу. Не знаю, сто тридцять камільки я заказав, на більше я не потягнув. В принципі, хоч так. І то добре. Так. Так. Ой, йоханий бабай. Е, Значить, получается. Ого! Дві упаковки, хлопці. Блін. Такі кубики, я не знаю, куди їх діть. Так, буду висипати сюди. Ну, посилка пройшла в двох упаковках. Так, все. Це не з Китая. Е, Посилочка з Нідерландів. Як ви бачите, дві упаковки. Блін, капець. Куди його дівати це все? Так. Так. А я щось думаю, що така коробка дуже здорова. Ой, не знаю. Ось так, достав. Ага. Вони в нас по одному. Так, ну ладно. Буду доставати. Вони в нас по одному. Так. Так вони даже. Даже отак вони. Блін, так понасирав я. Ну, в принципі, це гараж. В принципі, їх тут должно бути по два штуки. Так, я думаю, видно. Так, ну що, розпечатуємо. Так. Мені не нравится, що цей. Этот. По два штуки. Ну, так, як і в нас в этом. Так, есть. Два штуки, я думаю, видно. Запаковані повністю. Так, витягуємо один. Оп, есть. Так, ну, блин, приличні. Що я скажу? Вони не здуті. Рівнесенькі. В принципі, повністю запаковані, ну вони в этому. Ну, акумулятор не похоже, щоб він був здутий. Так. Ми так розпечатаємо. Так, ну, ось. Я не знаю, як правильно покрутити. Не видно, щоб вони десь здуті були. Термоусадка нова. Що ми подивимося на клемки. Ого. Так, силикон.
Не знаю. Вроді би не видно слідів. Слідів не видно, що вони були в роботі. Так. Ну, провіримо ще штрих-код, коли вони були виготовлені. Я скачав програмку. В принципі. Так, поставлю на паузу, бо забувся взяти тестер. Взяв я тестера. Зараз хоч. Да. Немає в мене тестера для заміру опору. Поміряємо просто обичним напругу. Так, я, в принципі, заказав. Так, що воно у нас показує? Так, так, щоб і вам було видно. Так, а ну. Де тестер? Ага, не буде видно. Блін, я зараз я нижче опущу. Так. Опустимося трошки нижче. Так. Есть. О, я думаю, видно буде. Так, положимо його так. О. Так, я думаю, видно. Ну що, заміряємо. Так. три. три двадцять вісім. Ну, считаємо три і два. Я думаю, видно. Ну. Нема чим мене опір помірять. Я, може б, і поміряв би. Ну, в принципі, отак. Не знаю. чотири прийшло, буду заказувати ще чотири. Ціни набагато дешевше, ніж у Китаї, ніж в Україні. В Україні вони у нас по тисячі триста вроді би. Ну, їх нема в наявності. В Нідерландах вони, о, я не помню, по тисячу вроді би я брав. Вроді би я по тисячу заказував. Ну, десь, в принципі, отак. Ну, в принципі, я думаю, нормально. Не знаю. Я, конечно, э, там, мощніший не потягну, собрати двадцять чотири вольтовий этот. Ну, в принципі, я думаю, мені ці хватить. Я, наприклад, собрати такий один хоча б акумулятор, це у нас десь вийде до трьох кіловат. В принципі. Ну да, три кіловати десь вийде. Це, це буде півтора, каже, зборка. І, ну, двадцять чотири вольтова десь вийде три кіловати. Це у нас вони сто тридцять. Ой, блін, ніфіга собі важкі. сто тридцять ампер. Так, видно? Фокуса нема. Так, ще не показує фокус. Не хоче, що це таке. Так, я думаю, видно. В принципі, сто тридцять ампер, чотириста шістнадцять ватт. Ну, в принципі, нормально. Потихеньку буду собирать. Конечно, важкуватий він. Вся посилка чотирнадцять з половиною кілограм. Ну, в принципі, так. Потихеньку буду собирать. Всім дякую, гарного дня, мирного неба. До побачення.